Вітаю, мої шановні глядачі та підписники. Ви на каналі Eternal Play UA, і коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Сьогодні дуже незвичайне відео, я такого, здається, ще жодного разу не робив. У новинному дайджесті, який ви сьогодні побачите, немає ніяких довгих новин з висновками, цитатами та іншими подробицями. Сьогодні лише сухий бліц. Факти, чутки, витоки, інсайди тощо. Сподіваюся, що такий формат також буде вам цікавим, бо інформації, коли овер багато, то неможливо не зробити відео на цілу годину, щоб вам про все розповісти. Тому сподіваюсь на ваші відгуки, підписки та підтримку. Пишіть, чи подобається вам такий формат. Підтримуйте наших хлопців і дівчат на фронті, донатьте будь-які суми на фонди, яким довіряєте, і зберігайте своїми навіть 3 гривнями життя наших захисників. Вмощуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке і давайте вже починати наш 142-й випуск ігрових новин. Приємного перегляду. Чеській студії Amanita Design в рамках весняного розпродажу в Steam вдалося зібрати аж цілих 68 тисяч доларів, які девелопери хочуть відправити на підтримку українського народу. Всі гроші були передані благодійній організації People in Need, так само як і минулого разу, коли автори проводили аналогічну благодійну акцію. Загалом чеські розробники вже вчетверте збирають гроші для України. Величезна вам подяка, наші чеські брати, за допомогу. До завершення добігає кампанія по збору коштів на The Sinking City 2 від української студії Frogwares на Kickstarter. Авторам вдалося залучити понад 5 тисяч донаторів і зібрати загалом майже 600 тисяч доларів. Це більш ніж в 5,5 разів більше за суму, яку хотіли отримати девелопери на самому початку. Завдяки додатковим коштам творці вирішили втілити в життя ще 4 додаткових цілі. Відтепер гравці отримують нові завдання та розслідування, нових чудовиськ та нового боса монстра. А найголовніше, збільшиться кількість головоломок, з'явиться нова секретна зона, яка захована буде десь у всесвіті гри. А от щодо першої частини The Sinking City, то українські розробники оголосили, що готують до релізу ремастер. Він буде безкоштовним для всіх, у кого вже є оригінальна перша частина забавки. Творці перенесуть іграшку на сучасний рушій Unreal Engine 5, покращать графіку та звук, доопрацюють деякі локації та реалізують підтримку сучасних технологій DLSS, FSR, XeSS та TSR і додадуть фоторежим. Реліз запланований на 2025 рік на PlayStation 5, Xbox Series і ПК. Поки Blizzard Entertainment під дуже ефективним керівництвом Бобі Котіка намагалася хоч щось вичавити зі своєї франшизи StarCraft протягом більш ніж 25 років, Microsoft після придбання компанії вирішили так довго не чекати і запропонували одразу кільком корейським видавництвам випускати власні ігри за ліцензією у всесвіті StarCraft.
Відомо, що вже деякі представники корейських видавництв були в офісі Blizzard та обговорювали нюанси створення нових проєктів. Наразі триває дуже жорстка конкуренція, хто саме отримає право на початок роботи та ліцензію на виробництво. Про який саме проєкт йде мова, поки що невідомо, але можна обережно припустити, що їх буде одразу декілька, і один із них буде третя частина легендарної РТС-ки. Співзасновник Arkane Studios Рафаель Калантоніо розповів, що він із задоволенням би повернувся до створення третьої частини Dishonored і зазначив, що у нього та ще кількох співробітників студії вже є певні напрацювання щодо нової гри, але вони поки що не отримали належного схвалення, тому вихід Dishonored 3 є доволі примарним. Але водночас не варто відкидати і те, що колись студія повернеться до цього всесвіту. А як ви хотіли б Dishonored 3? Поділіться своїми думками в коментах. В мережі продовжують з'являтися витоки від людей, які приймали участь у тестуванні нової частини Battlefield. Останні новини назвати позитивними язик не повертається. Проте, за словами інсайдерів, Electronic Arts хочуть впровадити в шутер платну підписку, в якій гравці отримують певні бонуси. Ці слова підтверджують і деякі датамайнери, відшукавши схожу інформацію у файлах гри. Ця підписка відкриє доступ гравцям до бойової перепустки з усіма бонусами і відкритими 20 етапами. Додаткового досвіду для прокачування цієї самої перепустки, бонусної гілки з контентом, ексклюзивних косметичних предметів, доступ до особливих завдань і місій з попередніх сезонів, і найголовніше, можна буде керувати та створювати нові сервери для режиму Portal. Самі Electronic Arts поки що не коментують стосовно гри взагалі нічого, а реліз запланований на поточний фінансовий рік, який завершиться 31 березня 2026-го. Microsoft продемонстрували технодемку Quake 2, яку створив штучний інтелект, а саме модель Muse AI. Ця версія є абсолютно грабельною, і її можуть прямо в браузері спробувати всі користувачі Copilot for Gaming. Все це задоволення працює лише в 10 кадрів на секунду, на жаль, і має роздільну здатність 300 на 180 пікселів. Microsoft планує використовувати цей інструмент для полегшення та прискорення роботи творців ігор, наприклад, для створення, так би мовити, болванки рівнів. І навіть є плани задіювати цей алгоритм для адаптації старих ігор до сучасних систем. Як вважаєте, вже скоро ми отримаємо повноцінну гру від штучного інтелекту, чи ще кілька десятків років розвитку не завадить? Австралійська студія Team Cherry на презентації Nintendo Direct оголосили, що вони планують випустити свою Metroidvania Hollow Knight: Silksong вже цього року. Розробники не оголосили точної дати релізу, але нещодавні чутки вказують на те, що гра може вийти вже в червні 25-го. Також відомо, що забавка буде доступна користувачам PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series, ПК, Switch та Switch 2. А також вона має одразу в перший день виходу потрапити в каталог Game Pass. Хоч би все це було правдою, фанати вже божеволюють і не можуть дочекатися, адже реліз мав відбутися ще в 23-му.
Минуло майже 11 років після релізу, і тут раптом Ubisoft випускає патч для Far Cry 4, де під цензуру потрапляють оголені тіла певних персонажів у грі. Ресурс Steam Database стверджує, що файлів, які отримали зміни, доволі багато. Чого раптом, ви спитаєте? Бо в Китаї заборонена демонстрація оголеного тіла у фільмах та іграх. А юбіки тепер мають багато китайських інвестицій від Tencent і скоріше за все почали відчувати тиск від гіганта, який наполегливо попросив прибрати оце все з гри, щоб вона відповідала азіатському ринку. Отак от. Одразу два інсайдери повідомляють, що Respawn Entertainment можуть анонсувати нову частину Titanfall вже наприкінці поточного року на церемонії The Game Awards 2025. Але все це, звісно, лише чутки, офіційної інформації від розробників поки що не надходило. Один з інсайдерів повідомляє, що GTA 5 може знову поповнити каталог Game Pass. Це має відбутися вже 15 квітня. Найцікавіше те, що в підписку потрапить саме покращена версія, яка вийшла нещодавно. Вона буде доступна користувачам Game Pass Ultimate, Standard та ПК Game Pass. Екранізація Майнкрафт може стати однією з небагатьох успішних проєктів, які з'явилися в прокаті за останні роки. Перші реакції на фільм є змішаними, але все одно є люди, яким картина дійсно зайшла. Не дивлячись на те, що нове кіно називають дурним, все ж дует Джека Блека і Джейсона Момоа оцінюють у дуже позитивному ключі. На Metacritic адаптація має 5,4 бали від глядачів, і все одно вона встановлює рекорд за касовими зборами серед екранізацій ігор. За перший вікенд вдалося зібрати понад 300 мільйонів доларів. А ви дивилися? Поділіться враженнями. Британська студія Rebellion заявила про найуспішніший запуск гри у своїй історії. Їхній шутер Atomfall зібрав понад 1,5 мільйона гравців менш ніж за тиждень після релізу. Гру хвалять за атмосферу постапокаліптичної Британії та сюжетні повороти. Проте користувачі скаржаться на технічні проблеми. Розробники оголосили, що вже працюють над оновленнями. В мережу злили скріншоти нової гри по Star Wars, яку розробляє Respawn. Зображення буцімто потрапили у відкритий доступ через портфоліо художника BitRedactor. Зроблені вони, ймовірно, ще в 2023 році. На них зображено шутер з тактичними елементами, відмінний від Jedi серії. Згідно цих скрінів, гра матиме також вигляд від третьої особи і буде схожа на XCOM або Republic Commando, де гравці керуватимуть загоном персонажів. Electronic Arts та Respawn офіційно витік поки що не коментують. Якісь дати чи платформи, на яких може з'явитися проєкт, також поки що невідомі. Керівник ігротворчого підрозділу Netflix зробив доволі гучну заяву. На його думку, наступна консоль Sony, тобто PlayStation 6, уже нікому не потрібна. Він вважає, що майбутнє за хмарними іграми та підписками, які не потребуватимуть взагалі ніякого стаціонарного потужного заліза. Це такий прозорий натяк на амбіції Netflix у сфері хмарного геймінгу чи як? Sony наразі жодним чином не відреагували на такі заяви. А от Microsoft, згідно з останніх дій компаній, також підтримують своїх колег з Netflix і роблять велику ставку на хмарні технології.
І ще кілька коротких новин з кухні Ubisoft. Почнемо з того, що угода між французьким видавництвом та китайським гігантом Tencent, схоже, ніяк не може розв'язати проблеми, яких накопичилося у Ubisoft ціла купа. Акції компанії продовжують падати в ціні, за останні 10 днів вони провалилися більш ніж на 20% і вже незабаром проб'ють підлогу у 10 євро. Невідомо, чим всі ці маніпуляції завершаться, але вочевидь ні до чого хорошого поки що це все не призводить. Не дивлячись ні на що, робота над новими проєктами триває. І от нещодавно інсайдер Том Гендерсон повідомив, що Ubisoft хоче розвернути франшизу Rainbow Six у неочікуваному напрямку і створити ізометричну тактику в цьому ж всесвіті. Це також має бути щось схоже на XCOM, де гравці керуватимуть загонами бійців у покрокових боях. Розробку цієї тактики автори планують завершити за 1-2 роки і випустити її на PlayStation 5, Xbox Series та ПК, і можливо навіть на Switch 2. Точної дати, звісно ж, немає, як і невідома назва проєкту. Assassin's Creed Shadows на диво виявився доволі успішним релізом для Ubisoft, на відміну від кількох останніх проєктів, які виходили за кілька минулих років. Вже з'явилася інформація про те, що компанія готує нове доповнення, яке отримало назву Claws of Awazi. Його безкоштовно отримують всі, хто оформив попереднє замовлення гри. Інші геймери можуть придбати його окремо. Як запевняє датамайнер Slider V2, це DLC мало бути частиною основної гри, але розробники буцімто не встигали доробити проєкт вчасно і вирізали цей контент. Він наголошує на тому, що нове доповнення дійсно буде схожим на те, що воно є частиною чогось суцільного. Воно дуже круто вписується в сценарій і є частиною сюжетної лінії для того, щоб бути звичайним доповненням. Події DLC розгорнуться на острові Авадзі, і гравці отримують десь 10 годин додаткового проходження. Реліз запланований на 25 рік. А вам не здається, що його вирізали не випадково? І зовсім не тому, що не встигали, а просто закортіло ще трошечки зголити грошиків. А от багатокористувацький Assassin's Creed Invictus має релізнутися вже в 25-му. Нова гра має доповнити та розширити всесвіт Assassin's Creed. Проте, на відміну від всіх інших частин, у Invictus не буде сюжетної кампанії, а фокус розробників сконцентрований лише на багатокористувацькому геймплеї. За численними інсайдами це має бути щось на кшталт Fall Guys, де гравці приймають участь у різних випробуваннях. Також відомо, що йде робота над ремейком Assassin's Creed 4 Black Flag. Для багатьох геймерів саме ця частина є найулюбленішою за всі, і фанати сподіваються на значне покращення та осучаснення проєкту 2013 року. Але французький інсайдер Джонатан закликав гравців не завищувати очікування і повідомив, що значних змін ремейк не отримає. Не буде ніяких нових механік і навряд чи буде хоч якесь розширення сюжетної лінії. Тобто фактично це буде просто звичайний ремастер, і його не можна буде ставити в один рядок з Resident Evil 2 чи ремейком Final Fantasy 7.
До речі, про ремейк Final Fantasy VII. Square Enix кілька днів тому оголосили, що гра має вийти на Nintendo Switch 2, що шокувало деяких фанатів серії. Але згідно з інформацією від інсайдера Nate the Hat, Nintendo буде не єдиною платформою, на яку готується порт. Він переконаний, що забавка має вийти ще й на консолях Xbox, бо на ПК вже можна в неї пограти. Офіційного анонсу від Sony щодо портування на консолі Microsoft поки що не було, тому чекаємо далі. Хто чекає, звісно. З'явилася цікава інформація стосовно Overwatch 2. Blizzard готують мега потужне оновлення для онлайн-шутера. Вони приберуть з його назви цифру 2. Це все. Це дійсно дуже потужно, мабуть, і має повпливати на його популярність, а особливо на якість. Згідно з зливу, який нещодавно почав ширитися мережею, тепер скіни з першої частини отримують маркування Classic, а з другої Valeris. А раніше вони розпізнавалися виключно маркуванням, до якої частини гри вони належать. Реліз ремейку The Elder Scrolls 4 Oblivion, імовірно, дійсно відбудеться, і це станеться вже незабаром. На це вказує той факт, що Bethesda з невідомих причин видалила всі трейлери з офіційної сторінки гри в Steam. Що б це могло означати, невідомо. Можливо, хоча б анонс для початку. Але те, що розробники ведуть якусь діяльність навколо проєкту, то це вже приховати дуже важко. В мережі припускають, що анонсувати гру можуть вже 10 квітня на шоу ESO Direct 2025. За словами Джефа Граба, Bungie планує провести повноцінну презентацію свого умовно безкоштовного багатокористувацького екстракшн-шутера «Маратон», подія якого відбувається у фантастичному сеттингу і де найманці б'ються за здобич. Як запевняє геймдиректор Джо Зіглера, Bungie останнім часом дуже суттєво переробили гру і провели багато внутрішніх тестувань, у яких брали участь як самі творці, так і звичайні геймери. Іграшка має вийти на PlayStation 5, Xbox Series та ПК, але невідомо коли. Рафаель Калантоніо, засновник та керманич Arkane Studio, якого ми з вами вже сьогодні пригадували, розповів, що його команда певний час тому працювала над спін-оффом до Half-Life 2, який отримав навіть назву Half-Life Ravenholm, але його було скасовано через рішення Valve. За словами Рафаеля, гра була дійсно чудовою, але контора Габена вимагала просто неймовірного темпу виробництва, якого не мали змоги дотримуватися фахівці Arkane. На все про все вони мали часу лише 12 місяців, та творці суттєво відставали від графіка. І через рік на руках була лише тільки альфа-версія. І якби було більше часу, то всесвіт Half-Life вже мав би спін-офф. Також Калантоніо натякає, що всі фанати теорії змови, які віднайшли у файлах ігор Valve згадку про третю частину Халви, можуть розслабитися. Це, скоріше за все, файли скасованої Ravenholm. Але це все, звичайно ж, не точно, тому продовжуємо чекати третю частину.
Асоціація виробників програмного забезпечення та відеоігор, яка представляє дуже багато ігробудівельних компаній, вважає, що мита, які запровадив президент США Трамп, матимуть просто руйнівні наслідки для індустрії відеоігор. За словами віце-президентки асоціації, в першу чергу постраждає виробництво ігрового обладнання, включно з консолями. Це пов'язано з тим, що деякі компоненти окремих пристроїв виробляються у В'єтнамі або в Китаї, а деякі гаджети взагалі виробляються в цих країнах від початку і до кінця. І через шалені тарифи та податки, які існували і до цього, компанії будуть намагатися згортати виробництво у США, як це, наприклад, нещодавно зробила японська Nintendo. От помаранчевий який молодець. Make America Great Again, кажеш, ну давай. А на цьому у мене все. Сподіваюсь, що такий формат відео вам сподобався. Якщо так, не забувайте підписатися, тиснути вподобайку та написати ваш коментар. Підтримуйте наших хлопців і дівчат на фронті. Бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні! Переможемо!